Смертельно живий. Здавалося б, СМС в наш час – це звична справа. Однак у випадку з письменником Семеном справа йде інакше. Ось вже близько 3 років йому час від часу на телефон приходять текстові повідомлення, що містять передбачення майбутнього. До Житомира завітав видатний український актор кіно та театру Олег Примогенов, аби презентувати нову українську стрічку «Смертельно живий». Перед показом фільму актор провів майстер-клас. Послухати актора могли всі бажаючі, але основну частину аудиторії складали студенти коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Потім поклали дошки такі, щоб партизани по дошках бігали. А коли ти дошки кладеш в болото, то вони такі скользкі, що тільки побігли всі, як навернуло, всіх пояса, гранати, все порозліталося з сторони. Знову ж таки, не можна було. І один партизан так біг, біг, біг. У нас дуже такий смішний актор Гнізділов, от Ігор. Худенький такий, він всяких німців то грає, то партизанів. Він так, і єдине стояло дерево на болоті таке. Він біг, біг, біг з автоматом, потім облокотився на те дерево, так, і це дерево впало. Так.
Студенти розповідають, що спілкування з такою людиною їм сподобалося і вони дізналися багато нового про знімальний процес.
Мені дуже сподобалося, було цікаво дізнатися про те, як знімали фільми, ну, дуже цікаві моменти про зйомки. А було цікаво дізнатися про те, як саме актор знімався в цих фільмах, яке його враження щодо цих фільмів. І мені дали автографи <laughs> і побажали творчої наснаги. Я думаю, що я буду дивитися на цього актора як наприклад, і також стану великою актрисою.
Нам актор розповів, чим відрізняється театр від кіно і що особисто він полюбляє більше.
Театр подобається більше. <laughs> Театр все ж таки. От я нещодавно зіграв Буну, старушку злую, таку злу старушку в п'єсі Віри Маковій «Буна». От. І кіно, воно також захоплює своєю складністю роботи, собраністю, дисципліні дуже великій, бо 95% кіно – це очікування, а 5 тільки відсотків – це робота. А в театрі важливий процес, важливі репетиції, а не результат.
Повну залу допрем'єрний показ не зібрав, але багато любителів українського кіно все-таки завітали.
Сподобався жанр, соціально-психологічний трилер – це рідкість і саме український продукт, тому чому б не сходити.
Ну, я очікую яскравих вражень, по-перше. По-друге, я дуже, скажімо так, прийшовши сюди, я переслідую таку егоїстичну мету побачити нарешті достойне українське кіно.
Наостанок всім, у кого є мрія стати відомим актором, порада від людини, яка за своє життя зіграла майже 50 ролей у кіно.
Якщо є можливість, то відразу приходити і на кастинг, якщо така є можливість. Ну і повинна бути школа акторська. Тобто на якісь ходити курси. Якщо ти навіть і не попав в якийсь там вищий заклад, то ти можеш ходити на акторські курси. Головне, що ти відчуваєш собі цю потребу працювати актором. Це головне, воно вирішує. В іншому, там, ти вже наполегливо працюєш, якщо в тебе є це акторське, воно проявиться.
Андрій Іванюк, Євген Єсаулов, телеканал СК1.